Ромка спить. А ми знову гуляємо. Так, бампер я відкрив для того, щоб почати знімати. Закриваємо знову. В нас вже западало снігом. На вулиці зараз мінус, але невеличкий. Тому ми гуляємо. У нас є спеціальні перчатки для коляски, але поки що, мабуть, не дуже холодно для того, щоб їх виносити. Трохи пізніше, ну, якщо більший мінус буде, Рома на вулицю виходити не буде, бо це буде дуже холодно і не можна так. А зараз ще зарано. Не знаю, на що вони тоді, але поки що не використовуємо. Ну, я мамі вже написав, вона винесе, спробуємо, що це таке. Варюшки. А так, дорожки почистили. Ну, не так, щоб там від бордюра до бордюра, але машина з, з дитячим візочком може роз'їхатись. Ну, нормально, нормально може роз'їхатись. Так, у нас знову мете. Саме погане в цій погоді це те, коли ти йдеш проти вітру. Тому все в лице. Ромі можна відкривати, але воно буває, трошки міняється вітер. І я не хочу, щоб йому туди залітало. Що кажуть, якщо на вулиці навіть не погода, головне, щоб всередину йому туди не затікало, не заливало і нічого там. А так можна ходити, дихати свіжим повітрям. У нас зараз план такий, що ми гуляли по дві години, зараз вийшли десь на годинку, щоб він поспав, подихав свіжим повітрям і потім додому. Тому що вдома не відкрити, однокімнатна, одразу температура впаде і будемо всі мерзнути. Так, годину мете, капець. На відео не так видно, але в мене всі очі вже заліпило. Я не знаю навіть, як з цим. Ну, як з цим боротись, трохи потерпіти і все. То ми і прикол, на вулиці мінус, а деякі місця не замерзли. Це може через те, що тут теплі труби проходять. Ну, мінус це сто відсотків. По телефону показує мінус. А ми катаємось. Ну, дуже гарно. Все біле. Попереду все біле. Ми катаємось. Легше, ніж вчора, тому що вулички почистили. І вже можна проїхати. Але, ну там, як по колдобинах, але все одно легше, ніж по снігу пхати.
То ми туди-сюди гуляємо біля дому. Зараз дочекаємось, може, мама вийде, винесе нам варежки, щоб спробувати їх, як вони. І трошечки ще походимо і додому. Все. Погнали гуляти, чекати маму.